Пензлем про єдину Україну в Івано-Франківську збираються створити найбільше у місті патріотичне панно на стіні однієї із багатоповерхівок. Живописне графіті розміром із будинок – то ідея двох місцевих художниць. Замість порепаної сірої штукатурки тут невдовзі мають з'явитися два барвисті янголи-охоронці, котрі розгортатимуть український стяг над державою, яка у свою чергу складатиметься із силуетів архітектурних особливостей кожнісінької області. Хоча початковий сюжет розпису, що зародився ще у час Майдану, був зовсім іншим.
Ми планували взагалі-то намалювати розпис на тему Небесної Сотні, але з часом ситуація в країні кардинально помінялася і вона відійшла на другий, на другорядний план. Ось, і ми вирішили все ж таки, що зараз актуально буде написати, розписати стіну на тему «Україна єдина».
Ми насправді не дуже можемо допомогти цим хлопцям на сході, але можемо якось підтримати моральний дух нашої країни. Включили туди навіть Крим і Донецьк, які нав... які зараз не дуже хочуть вважати нас своїми братами. Але я їх туди включила, бо все-таки як-не-як ми є одна країна. Я думаю, рано чи пізно ця вся ситуація закінчиться, до людей якось дійде, що неправильно було привести війну в нашу країну.
Попри страх висоти, усю роботу натхненні дівчата виконуватимуть власноруч пензлями та валиками на чимале полотнище наноситимуть акрилові фарби. А от витрати на матеріали художницям пообіцяла компенсувати влада.
І було підготовлено відповідне розпорядження міського голови, згідно якого ми виділили даним молодим художникам три тисячі вісімсот гривень на закупівлю фарби. Вибирався той будинок, який буде найближче десь до центру міста, десь який буде, якого буде добре видно, і відповідно щодо якого буде великий резонанс, тобто що було до того і що буде зараз. Так? Тобто зараз така стара, сіра, обшарпана будівля, а буде красиве таке панно.
Одразу по тому, як стіну погрунтують майстри, художниці візьмуться перебувати сюди ескіз п'ятнадцять метрів заввишки. Та уже планують, єдина Україна у середмісті з'явиться до Дня Незалежності як подарунок мешканцям, якщо, звісно, свої корективи у творчий процес не внесе примхлива погода.